Цього разу, напевне, тема короткого блогу визначена багатьма обставинами. Вибори і похід на ці вибори журналістів, громадських активістів, серед яких дуже багато моїх друзів, і особливо а, відомих журналістів і, і, і моїх колег і по громадянській е, діяльності, по громадській активності. Ми давно очікували і говорили про те, що дуже важливо, щоб нові обличчя з'явилися в політиці, і зараз ця тема гаряче дискутується. Бо а, з одного боку суспільство очікувало, що активісти прийдуть в політику, а з іншого боку виникає там вічна дискусія, чи вони будуть кращі, ефективніші, будучи всередині оцих нереформованих старих політичних клубів, чи вони могли бути ефективніші, впливаючи і користуючись величезною, можливо, безмежною підтримкою людей. Особливо, напевне, зараз часто говорять про Мустафу Найєма, про Сергія Лещенка, а, а я маю говорити про Світлану Заліщук, яка теж є журналісткою і яка працювала зі мною, напевне, там десь з дві тисячі п'ятого року на всіх моїх посадах. І в нас було багато розмов на цю тему. Скажу зразу, що про їхній вибір я не знав. І зараз особливо в Фейсбуці активно обговорює, чи правильно вони зробили. Можу сказати, що я б, я б, як Олег Рибачук, ніколи б не пішов би у партію чи у структуру, де я не бачу своїх однодумців. Адже ми завжди мріяли про те, що буде команда однодумців. Ми говорили про те, що Майдан робив запит на появу нової політичної сили. Скажу, що і я, і, і, і Світлана, і, можливо, і, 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 і Мустафа з Сергієм, вони, напевне, намагалися і думали, що буде об'єднання оцих активістів, які пройшли всі, всі жахи Майдану, Євромайдану, і які, напевне, якби об'єдналися в одну політичну силу, то нам би не було про що з вами говорити. Але склалося інакше. Склалося, по-перше, так, що а, вибори пройшли на старій основі, і, і списки формуються на старій основі. І от зараз, як ми з вами говоримо, сидять аналітики чесно, аналізують партійні списки. І я собі уявляю, скільки, ну, м'яко кажучи, гадів буде от у партії, до якої вирішили долучитися ось мої найближчі друзі. Ну, або одні з найближчих друзів. І я думаю, дуже багато саме журналістів і, і просто читачів дискутують саме про це, чому в цю партію. Ми знаємо, що Ці люди, які вирішили робити політичну кар'єру, вони сподіваються зламати систему зсередини. І тут я повертаюся до власного досвіду, і в мене виникає дуже багато пересторог. Я знаю, що все насправді набагато складніше. Потрібно відразу готуватися до того, що система може тебе по-різному використовувати. Може відбутися те, що зараз відбувається, коли ми на екранах бачимо, що від різних політичних сил виставляються молоді обличчя вчорашніх журналістів, активістів, які зараз пішли по різних партійних квартирах, і вони починають дискутувати. Тобто рішення приймаються десь, далеко не ними, і далеко не вони, не ці молоді люди, які дійсно а, мають переконання, цінності, що ми з вами поділяємо, але говорять від імені тих політичних сил, або змушені говорити від імені тих політичних сил, де вони, ну, скажімо прямо, майже нічого не вирішують. Це один ризик. Люди кажуть, що, знаєте, ми прийдемо в парламент і ми там об'єднаємося. Ми там об'єднаємося і разом спробуємо зсередини змінити цей парламент. Для нас це надзвичайно важливо, як для руху «Чесно», як для організації, яка активно працює, Центр ю ей, я маю на увазі, яка активно працює як комунікатор там і е, адміністратор в ініціативі «Реанімаційний пакет реформ». Нам дуже важливо, щоб був значно тісніший зв'язок між громадськістю і парламентом. І ми надзвичайно зацікавлені в тому, щоб там були безмежно віддані нашим ідеям, а це ідеї, які, власне кажучи, і, і зробили Україну е, сьогоднішньою, ідеї європейського майбутнього, ідеї зміни системи, ідеї реформування політичних сил, прийняття справжніх антикорупційних законів, внесення в кінці кінців змін до Конституції, щоб у нас були роз, розмежовані повноваження. Тобто всього того, про що ми так давно мріяли, щоб змінила б Україну і зробила б її сучасною європейською. Ми дуже хочемо, щоб такі саме політичні сили були в парламенті. Але знову, чи вдасться нашим однодумцям, яких там може бути декілька десятків, може два десятки, а може навіть менше, чи їм вдасться мати такий вплив, навіть при безмежній підтримці громадянського суспільства? Тому що якщо не вдалося об'єднатися до а, виборів, якщо навіть ті жертви величезні, які заплачені життями багатьох і громадських активістів, і людей, які пройшли Євромайдан, все рівно не дозволили цим майбутнім політикам об'єднатися до виборів. І дуже багато людей, особливо в Фейсбуці, задає це питання: друзі, а чому ви не разом? Чому ви виходите на прес-конференцію і представляєте там п'ять різних політичних сил? А якби ви були разом, це було б набагато крутіше, це була б та нова якість. Ми чуємо у відповідь щось, що дає мені теж певну надію.
Звучить це щось приблизно так. Ви нас зараз підтримаєте, ми пройдемо туди і звідти ту систему зламаємо, і вже на наступних виборах оця залишки цієї старої системи будуть до нас проситися, як сказав Сергій Лещенко, а ми їх ще не візьмемо. Ну, тут українська народна мудрість каже, дай Бог нашому теляткові. Але я абсолютно щиро хочу побажати, щоб саме так події розвивалися. Я знаю, що ми хочемо від цього парламенту декілька речей. Ми хочемо, щоб цей парламент почав свою роботу з того, щоб прийняв закон про вибори на пропорційній основі за відкритими списками, про вибори, які дають можливість чесно обрати парламент і контролювати його саме виборцям, а не визначати партійним лідерам місця в списках. Ми вимагаємо від політичних партій, зокрема Рух «Чесно», щоб саме це відбувалося. Ми хочемо і чекаємо, поки що жоден навіть вже з нових кандидатів, можливо, це дуже рано говорити, але не подав нам іще і свої повні біографії, і свої декларації. Ми звертаємося до кожної політичної партії з вимогою показати, розкрити свої фінансові, е, свою фінансову кухню, показати, хто підтримує ці партії. Ми вимагаємо, щоб в списках не було людей одіозних, тих, які шістнадцятого січня голосували за драконівські закони, тих, які замішані у корупції, тих, які е, порушували всі мислимі і немислимі <coughs> кодекси і правила поведінки політиків. І у нас питання тепер до наших партнерів. Чи ви будете вимагати від свого політичного керівництва, щоб ці люди не були в списках? Тому що зараз аналітики, чесно, сидять, аналізують списки партій, і можу сказати, що в кожній партії, до кожної партії буде багато питань. Ми ці питання зробимо публічними, а до наших друзів тоді виникає цілком природне питання. Ви маєте цього вимагати? Як же ви будете йти на вибори у команді людей, з якими просто ви абсолютно несумісні, і які, можливо, не ви, а вони будуть приймати рішення у, у, у вашій фракції після того, як ви станете депутатами. Одним словом, питань дуже багато. Сподіваюся, що вдасться. Сподіваюся, що ми будемо мати цей парламент, який зможе... По-перше, він буде якісно е, зовсім іншим. Е, це, безумовно, він буде кращим, ніж той, що був. Чи зможе він е, прийняти ці всі закони, чи зможе він зробити нові правила гри, і саме основне, що він мусить зробити, як тільки він це зробить, він має піти на перевибори за новими правилами. Саме цього буде вимагати суспільство, саме цього очікують виборці, саме на це ми сподіваємося, і саме в цьому ми хочемо побажати нашим друзям, активістам, журналістам успіху, відповідальності і побажати, щоб в них був план Б. Якщо система почне їх цинічно ігнорувати, <clears throat> у них має бути їхня позиція. У них, вони мають розуміти, яким чином вони хочуть впливати, яким чином можна змінити ситуацію зсередини, якщо тебе ігнорують. У кожного цей план Б реалізується по, по, по-всякому. Святослав Вакарчук Демонстративно і публічно здав мандат і вийшов з парламенту. Хтось виходить з фракції. Я думаю, що кожен із нових політиків має усвідомлювати, що в нього цей план має бути. Якщо він побачить, що система його е, використовує, ігнорує повністю, що його прихід в парламент робить неможливим зробити те, на що він сподівався, ці люди мають розуміти, як вони будуть діяти, як вони можуть змусити систему зреагувати. Звичайно, у них буде наша підтримка, я сподіваюся, не тільки там друзів, активістів і журналістів, а широкого суспільства, це залежить від них, але вони мають розуміти, що у них це має бути, вони мають бути готові е, робити подальші кроки для того, щоб е, те, за чого Майдан зібрався, те, за що, власне кажучи, віддали життя вже тисячі людей на сьогодні, зміна системи, вони мають робити так, щоб ця зміна системи відбулася. Зміна, а не косметичні зміни декорацій в системі.